Канал Сова Окей для дорослих та дітей.
Індик і Геловін. Була повня, повітря освіжало. Ідеальний вечір Геловіну. Індик з іншими тваринами спостерігали, як до будинку фермера Джейка приходили по ласощі діти. Ласощі чи капості? О, ви такі милі, ой, тобто страхітливі, сказала Една, дружина фермера Джейка. Ось для вас особливі геловінські солодощі. Шур-шур-шур, Една роздавала ласощі. Тварини здивувалися. О, як вони любили солодощі! Це дуже несправедливо, пожалілася корова. Чому ми теж не можемо робити ласощі чи капості? Ей, всі, сюди, індик майстерно робить костюм, закричав півень. Можливо, він зможе дістати цукерки для нас. Всі тварини подивились на індика. Несподівано у нього з'явилась ідея. Гик-гик, сказав індик, я буду привидом. У нього вийшов костюм нічогенький. Взагалі-то індик виглядав точнісінько, як привид. Ну, майже. Він плив, як привид, весь шлях до будинку фермера Бена. Індик тремтів і трясся. Ласощі чи капості. Син фермера Бена подивився на індика. Я можу розгадати цю капость. Геловінські ласощі не для індиків. Я швиденько тебе викрив. Бу! Ой, гик-гик, пробурчав індик. Індику потрібен новий костюм. Що тепер? Спитав він у інших тварин. Бе-бе, як щодо балерини, проблеяла вівця. Костюм у нього вийшов нічогенький. Крім того, індик виглядав точнісінько, як балерина. Ну, майже.
Індик танцював весь шлях до будинку фермерши Джоанни. Індик зробив ідеальний пірует. Ласощі чи капості? Що ж, ця капость не занадто, сказала донька фермерши Джоанни. Індики не отримують ласощі. Іди та стрибай з вівцями. О, гик-гик, пробурчав індик. Мені потрібна краща ідея. Му-му-му, хай му йому грім, як щодо пірата, сказала корова. Костюм у нього вийшов нічогенький. Крім того, індик виглядав точнісінько, як пірат. Ну, майже. Індик йшов під вітрилами весь шлях до будинку фермера Фреда. Індик вдарив мечем. Ласощі чи капості? Ой-ой-ой, почекай-но, сказав фермер Фред. Ніяких ласощів для індиків. Ти не можеш мене зачепити. Ой, гик-гик, застогнав індик. У когось є якась краща ідея. Шур-шур, ней. У мене є сусіди, вони полюбляють супергероїв, сказав кінь. Костюм у нього вийшов нічогенький. Крім того, індик виглядав точнісінько, як супергерой. Ну, майже. Він промчав весь шлях до будинку фермерши Ганни. Індик стояв рівненько, вип'ячив груди, а його накидка розвивалася на вітру. Ласощі чи капості? Мені не потрібні геройські окуляри, щоб розгледіти цю капость, сказала фермерша Ганна. Геловінські ласощі не для індиків. Лети собі. Ой, гик-гик, завив індик. Я ніколи не отримаю жодної цукерки. Час спливав, тварини кинулися думати над іншими костюмами, але нічого не підходило, поки Мербл Мербері прижмурилася на індика крізь свої товсті окуляри. До того, як він сказав хоч слово, вона вигукнула: Ой, пухнасте моє пір'ячко, я ніколи ще не бачила такого дивовижного костюму. Ой, ти виглядаєш як справжній. Ти можеш забрати всі ласощі, що у мене лишилися. Шур-шур-шур. Та-да! Ласощі і для індиків також. Гик-гик. Щасливого Геловіна! Викрикнув індик. А ще ласощі для свиней і для овець, і для корів, і для коней, і для півнів також, сказав він. Це був найкращий у світі Геловін.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.